Хто там що любить їсти? Що вона любить? Це коза в тебе.
Коза.
Що вона любить їсти?
Цветочек.
А ну, давай по доріжки поїхала. Давай, їдь пальчиком. Що собачка любить?
Ой.
Що це? Кісточку, да?
Киточка.
Ігуана. Ящірка що любить їсти? Що, хто це з носиком? Що любить ящір?
Я.
Черв'ячка чи це комарик?
Камай.
Це комарик. Настя, а ну давай уважно подивимося і правильно зробимо. Як ти гадаєш, це мишка їсть змію чи змія мишку?
Меня
Змія мишку. Тоді ставляй пальчик до змії. Так, і поїхала. Їде, їде пальчик у Насті, і ось що змія може з'їсти. Ось що вона любить. Мишку вона любить. А що в тебе любить пташка їсти? Де в тебе пташечка?
вот.
Так, давай. Поїхала, поїхала, поїхала. Пташечка у Настіньки любить. Що це?
А есть.
Зернятка, да?
Синяк.
Так, Даночка, а хто в тебе що любить? Розкажи нам. Кого ти вибираєш? Так, тільки ти ж от півня йди. Де, от, от півника йдеш, їдеш пальчиком. Молодець. А що там ота бджілка наша кохана любить? Будь здорова. А ну на бджілку став. Та поїхала, поїхала. Притримуй листочок, щоб він не йорзався. Давай, їдь. Поїхала, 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 поїхала. Що там? Мед, правильно. Каміла, давай ти тепер. Що в тебе Божа корівка любить їсти? Ставляй біля Божої корівки пальчик. Поїхала Камілочка.
Тут еще есть.
Їде, їде. Зараз Каміла.
А точно.
Так, що вона на квіточки збирає?
Лед.
Молодець, пилок. А що в тебе любить мишка їсти? А ну, щас дізнаємося. Бо хто мишку любить, ми вже знаємо, да, Настя?
Да.
Зміючка може з'їсти мишку. А що ж мишка любить, Каміла? Давай, давай.
Ты.
Сирок, молодець.
О.
Так, молодець. Тільки ставляй на собаку. Давай, де собака? Да, і поїхав пальчик. Давай, ставляй на собаку. Так, і поїхав пальчик. Поїхав, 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 поїхав. Де там та косточка?
Вот.
Ось вона. А що любить їсти коза?
Два.
Да, з рогами. Біла коза. Де коза? Ні, де коза знайди. Козу покажи, білу козу. Вероніка, де біла коза?
Вот.
Ой, хитруня. І що коза в тебе любить їсти? Давай. Що це?
Это правда.
Тра... Ліза, що в тебе тут? Давай розказуй нам. Хто в тебе що любить їсти? Хто це?
И
Так, давай, що там лягушка-квакушка любить? Поїхала Лізочка пальчиком. Що вона любить? Кого вона з'їла? Ко?
Комар.
Комарик. Ще яку? Одиничку знаєш, молодець. Все, більше ніяких не знаєш?
Четыре.
Так, показуй четвірку. Ось четвірочка, молодець. Ще яку знаєш?
Сорок.
Показуй нам п'ятірочку. А ще якусь знаєш там цифру? Шість, молодець. Називай, рахуй. Один. Ні, один. Потім два, потім три, чотири, п'ять, шість. Молодець.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Молодець.
Два, три, четыре, два,
П'ять,
пять,
шість. Молодець.
один, два, три,
Чотири. Де в нас чотири? Переходь далі на наступний листочок. Чотири, п'ять, шість.
пять, шесть.
Молодець.
Давай.
Настя рахує сукні. Де в нас сукні? Платтячка. Один,
Один, два,
три. Цифра три.
два, минуты.
Три.
Восемь,
Ліза, де сумочки?
один,
Один, два.
два,
Покажи цифру два. Де цифра два? Молодець. Коватори.
вот.
Скільки їх?
Не підказуй. Один. Покажи цифру один. Покажи, молодець.
Вот.
А тепер порахуй сукні, платтячка.
Вот.
Рахуй. Один.
Два. Три.
Три, молодець. Покажи цифру три.
Вот.
Молодець. Смачненький салатик. Скільки салатиків? Порахуй, Дана.
Один, два, три.
Чотири. Яка цифра в нас чотири?
Вот.
Молодець. Платтячка.
Один, два, три.
Три. Де в нас цифра три?
Вот.
Ось вона. А ну, Каміла, порахуй вазочки.
Один, два, три, пять.
Чотири, п'ять. Молодець.